Дитячі худі на замочку Lupilu, всі в упаковочці. Ось така моделька в світлому кольорі на шість-вісім років. По складу тканини вісімдесят котон, двадцять поліестер. Всі кофтинки двонитка. Та ось така моделька в темно-синьому кольорі. Також на замочку. Ця моделька без карманчиків. По складу тканини вісімдесят відсотків котон, двадцять поліестер. Також це двонитка. На шість-вісім років. шість вісім, чотири шість, шість вісім, шість вісім, шість вісім, два чотири, чотири шість, шість вісім, чотири шість, шість вісім, шість вісім та чотири шість років.